Готуємось до ЗНО разом. Давайте виконаємо типове завдання. Звуків більше, ніж букв у слові. Тобто ми шукаємо слово, де звуків більше, ніж букв. Ось у нас є варіанти А, Б, В, Г. Поставте відео на паузу, спробуйте вирішити і далі слухайте пояснення. Отже, в А нам не підходить. Чому? Тому що дзеркало Д, З позначає один звук. Тобто ось в цьому слові звуків менше, ніж букв. Слово щільний, хоча щ у нас позначає два звука ш, ч, але у нас є м'який знак, який не позначає звуків, тому тут кількість звуків букв вирівнюється. В слові лілія я стоїть після голосного, тому позначатиме два звука, і це у нас правильний варіант, тому що звуків вже стає більше, ніж букв. І слово 9, хоча у нас я стоїть після апострофа і також позначає два звуки, але далі у нас є м'який знак, який не позначає звуки, тому кількість букв і звуків вирівнюється.